Роботи з ліквідації наймасштабнішої аварії в місті завершені. Яму засипано, прибираються узбіччя, доводять до ладу прилеглу територію. Нагадаємо, перше провалля в центрі міста з'явилося ще на початку липня.
Тоді ка пе «Водоканал» розкопали тут, провели розкопку, о, але, на жаль, причину не вдалося вияснити, ґрунт був сухий, засипали, але з часом з'явилося нове провалля, і тоді вже зрозуміли, що ґрунт кудись дівається, потрібно більш детально розбиратися. Ніхто навіть не думав, що на такій глибині буде залягати цей каналізаційний колектор. О, і почалися ці ремонтні роботи. Сподівалися спочатку, що це все зробимо силами е, комунального підприємства, але в результаті проведення робіт е, відкрилися всі масштаби, складність цієї ситуації. Навіть е, тому довелося залучати е, спеціалістів, які займаються цими питаннями, і навіть за їхніми висновками, а вони працювали не в одному місці України, усували подібні аварії, то вони говорили особисто, я з ними спілкувався, що такого ще вони не бачили ніде, як сталося тут у нас. О, ну, на, на жаль. Причина зрозуміла, застарілі мережі.
Основні роботи на аварійній ділянці розпочалися в серпні. Понад місяць працівники водоканалу та інші спеціалісти працювали над ліквідацією аварії. Нагадаємо, на цьому місці зазнала пошкоджень труба каналізаційного колектору. Ця ситуація додала незручностей і містянам, особливо водіям, адже рух в центрі міста на одній із ділянок вулиці Грушевського був перекритий, а об'їзд створював додаткові затори. Найближчими днями рух обіцяють відкрити.
Підрядники працювали кожного дня і вихідні дні працювали. Вчора ввечері вже були основні роботи завершені. О, зараз е, проводимо е, прибирання всієї цієї території, залучаються сюди сили комунального виробничого господарського підприємства ка пе «Водоканал». Коли приберемо, наведемо порядок на узбіччях, тому що техніка буде працювати і важка техніка. І плануємо рух відкрити десь в середу зранку або е, вівторок е, до вечора плануємо рух відкрити.
Як відзначив Валерій Мартинюк, асфальтне покриття на місці аварії планують класти не раніше, ніж через місяць-півтора. А поки що працівники водоканалу підсипають яму, ущільнюють ґрунт, адже він має здатність просідати.